Чого очікувати від цьогорічного сезону грипу та яка епідеміологічна ситуація у Дружківці, проінформувала заступник державного санітарного лікаря міста Марина Медведєва. За прогнозами спеціалістів, цього року очікується декілька штамів вірусу.
Также вероятна циркуляция новых вирусов на территории, поэтому прогнозируют увеличение заболеваемости на пятнадцать процентов. Значит, в этом году консультационный совет ВОЗ предполагает э, циркуляцию вирусов э, гриппа А H один N один, также э, гриппа А H три N два и гриппа Б. По городу сейчас на сегодняшний день порог заболеваемости не превышен.
До найбільшої зони ризику захворіти потрапляють дві категорії населення – це діти та особи, життя яких пов'язане із частим спілкуванням. Тож сьогодні спеціалісти моніторять рівень захворювання школярів, який у порівнянні з минулим роком дещо збільшився.
На прошлой неделе э, вышло в два и четыре раза превышение заболеваемости среди школьников. В прошлом году в этот же период было превышение заболеваемости среди школьников, но в полтора раза. В случае э, процента э, отсутствующих в школах пятнадцать-двадцать процентов будем рекомендовать приостанавливать учебный процесс.
Аби уберегтися від грипу, спеціалісти традиційно радять робити щеплення. На сьогодні у Дружківці вакцинацію пройшли більше ста п'ятдесяти осіб, серед них медики та державні службовці.